Вітаю на моєму авторському каналі Леся Подгурська Прикраси і аксесуари. Сьогодні я вам покажу декілька кольє і намиста в чорно-червоному кольорі. І першим таке кольє з такою совою, бачите, яка вона рухлива. Ось. Агатовий, агатова крихта на пінах. Червоні і чорні – це пресовані намистини агату і коралу. Таке поєднання чорно-червоне з додаванням фурнітури кольору срібла на закінчення замочок з ланцюжком. Намистина найбільше дванадцять міліметрів, десять. Оці десять, вісім і шість на зменшення. Ось така сова, символ мудрості. Є такий цікавий дармовис ексклюзивний, в чорно-червоному кольорі також. Матеріал цей самий, але за рахунок цього дармовису дизайн трошечки помінявся. Також намистини самі найбільші дванадцять міліметрів, десять, вісім і шість на зменшення, замочок ланцюжок. Є таке цікаве кольє з трояндочками. Ось такі по центру ще мають стразик. Намистини коралу дванадцять міліметрів, крихта агату на пінах і тут перламутр тонований. Між ними така маленька намистинка для яскравості. На закінчення замочок з ланцюжком. Ось такі кулончики, трояндочки.
Таке саме, тільки з меншими кулончиками і з меншою їх кількістю. Також корал пресований, агат крихта на пінах і перламутр до закінчення замочка. Також кулончики ексклюзивні, без повторів. Є ще таке цікаве, трошки помінявся дизайн. Ось такий кулон з трьох елементів, трьох квіточок, такі намистини, агат на пінах, а між ними ось такі квадратні А Б намистини такого малинового кольору, як перламутр. На зменшення його склала замочок і ланцюжок. Ось також кулончик ексклюзивний, кольє вийшло досить таке цікаве. І на закінчення покажу вам два намиста з коралу натурального, з агатовими намистинами. Ось це зі згардами, вишиванка. Колір фурнітури бронза, золото. Така згарда, бачите, узір. Я думаю, що вишивальниці його знають. Корал і чорні намистини агату гранені. Такий конектор і на закінчення гачок. Намистини десь дванадцять-чотирнадцять міліметрів. Чорні дванадцять. І є ще одно коралово-агатове, але без гарда. Тому що не всі люблять згарди. Ось така яскрава краса.
Колір фурнітури бронза золото. Між кожну намистину коралу дванадцять-чотирнадцять міліметрів розмір додала такі роздільні ромашки. По центру така намистина в шапочках. Такі фурнітурні намистини, я називаю булава, агатові гранені, такі коралові і на зменшення конектор і гачок. І це все, що у мене в чорно-червоному кольорі новеньке появилося. Кого зацікавило, інформація буде під відео. Пишіть, запитуйте, буду рада відповісти. Всім гарного дня, мирного неба над головою. Слава Україні! Героям слава! Завдяки їм ми сьогодні можемо любуватися красою. Вони, ризикуючи своїм життям, здоров'ям, оберігають наш спокій. Так що низький їм уклін. А ми тут маємо також бути хорошим тилом, позитивним, піднімати позитивні високі вібрації, щоб мали силу здолати цей негатив війни. Тому що, що не включиш, що не прочитаєш, кожний заголовок нагнітає тяжку обстановку. Звісно, вона є тяжка. Тут навіть нема що обговорювати, тому що гинуть люди. У війни нема любимчиків. Як кажуть, пуля дура не вибирає. І гинуть і діти, і старики, які взагалі участі не беруть в ніяких бойових діях, і також гинуть наші захисники. І ситуація дуже негативна, і дуже важко читати ті всі. Але це для того, щоб ми знали, якою ціною ми отримуємо цю свободу, яка, я вірю в це, що вона буде. Я вірю в те, що ми вже перемогли. Як кажуть, ми перемогли вже в енергіях Всесвіту. Тільки в матеріальному світі нам ще треба відпрацювати це все. Тож, бережімо себе, по можливості радуємося, підтримуємо тих, кому потрібна підтримка як моральна, так і матеріальна, хто може. Треба нам бути всім разом. Разом ми сила.
І вперед до перемоги! Україна буде вільною, вільною від мокшанських боліт, вільною від ідеології. Мені вже немало років, історії цікавилася, але, як виявилося, історії нема, а все, що я знала, це все придумали і нам нав'язали. Тому треба вивчати історію не з підручників, а від людей, які ще щось можуть нам розказати, які були свідками тих подій, які привели нас до цієї біди. Кажуть, хто не знає своєї історії, не має майбутнього. Оце вийшло так і з нами. Ми не знали своєї історії і за це поплатилися. Тому кожен нехай робить малесенький вклад в перемогу нашої України. Бережіть себе. До наступних відео.